Всіх вітаю, мене звати Ірина Малєєва, і у цьому відео я розкажу вам, як зробити замовлення в компанії Грін-Віза. Необхідність цього відео є, тому що наша компанія Грін-Віза особлива. Вона не працює як інтернет-магазин, ви на сайті не побачите кнопочок «Купити» під товарами. Все організовується за принципом спільних покупок, адже ми працюємо напряму з виробником. Це дає ряд переваг, починаючи від свіжості продукції до найкращих цін і закінчуючи спеціальним статусом в компанії Грін-Віза керуючий, дохід якого навіть не прописаний в маркетинг-плані. Керуючий якраз і організовує цей спільний викуп продукції у виробника і забезпечує доставку товарів кінцевим споживачам. Наша команда Грін-Віза Біз використовує для подачі замовлень спеціальний бланк, і далі я покажу, як його оформити. Бланк для замовлення відкриваємо із нашого каналу команди і зберігаємо його собі на Google диску за допомогою Google таблиць. Двічі натискаємо «Поділитися», обираємо Google таблиці, які у нас встановлені, за необхідності оновлені, і зберігаємо на диску. Чекаємо завантаження, відкривається документ, в якому є повний перелік асортименту продукції компанії Грін-Віза. Він повністю збігається із тією структурою, яка подана у прайсі консультанта, зеленому прайсі. На нього також можна орієнтуватися. Ви у відповідних розділах обираєте ту продукцію, яку хотіли би замовити, і у колоночці «Кількість» проставляєте необхідну кількість. Є колоночка «Відсоток знижки». Якщо на цьому тижні ваша обрана продукція бере участь в акції, то у відповідній комірочці напроти цього продукту потрібно проставити знижку у наступному форматі: число знижки, а також сам значок відсотка, аби спрацювала відповідна формула перерахунку вартості. Зверніть увагу, що знижка рахується і на ціну у гривнях, і на ціну у пунктах. Обираєте далі позиції, які вам потрібні, проставляєте їх кількість. І потім повертаємося наверх таблиці. У комірці «Кількість» натискаємо на фільтр і забираємо галочку, бачите, краще у вертикальному форматі, напроти слова «пусто». Це підтягує нам всі позиції, які ми обрали, та видаляє ті, напроти яких кількість ви не проставляли. Далі можете заповнити свої персональні дані, дані для доставки, можете мені їх передати під час нашого листування у зручному вам форматі. Ви бачите, у таблиці підрахована сума у пунктах і у гривнях.
Натискаємо галочку для збереження, і я рекомендую робити скрін, щоб передати його вже в нашу переписку і вести далі <laughs> наші переговори стосовно доставки вам вашого замовлення і інші робочі моменти.
No, no. Oh.